Мені не страшно померти, а страшно, що мене не почують, що голос мій зникне у смерті, як листя, що вітри роздують, що слово, мов зерно в долині, засохне без краплі тепла, що в темнім будинку, в руїні загине душа і ім'я. О, друзі, що мовчки страждали, що зникли у ніч без слідів, що правду свою не продали, не кланялися владі катів. Вас вислали в сніг і за ґрати, зігнули та дух не зламали. Ви вірші зростили крилаті, що світлом у темряві стали. Я чую ваш шепіт крізь роки, ваш біль, що живе поміж нас. Я знаю, не зникне ніколи той вогник, що палав у вас. Бо слово, мов криця, не гнеться, воно проростає крізь страх. І навіть коли серце рветься, його не затопчуть у прах. Мені не страшно померти, а страшно мовчати у тьмі, бо доки рядки наші вперті, ми вільні, ми вічні, живі.